З десятого жовтня в нас всі автобуси вокзального напрямку прямують через зупинку «Епіцентр». Це було на прохання громадян, які в зв'язку з тим, що відкрилася автостанція, багато громадян просили, щоб автобуси здійснювали свій рух до зупинки «Епіцентр», яка поряд знаходиться з автостанцією, щоб було їм зручніше доїжджати в дану частину міста. Слід зазначити, що сюди рухаються автобуси також всі пільгові, які перевозять громадян пільгових категорій безкоштовно. На сьогоднішній день в даному напрямку здійснюють рух два комунальні автобуси, які призначені для перевезення людей з обмеженими фізичними можливостями, а саме навіть на візку. Це маршрут один К Карпатська кераміка автовокзал та маршрут номер три РЕМ Загір'я.
Ми задоволені, що зупинка є біля епіцентра, тому що тут багато людей, які мають каліцтво. І все, я вам хочу сказати. Автобус приїхав, висадили, посадили, і все. Хоч пільговий, то хоч платний.
В нас з початком руху до зупинки «Епіцентр» виникли деякі проблеми з організацією дорожнього руху. А саме, водії приватних транспортних засобів зупиняються і залишають свої машини на дорозі, яка призначена для розвороту автобуса. Ця дорога не просто так призначена, в розробленій схемі організації дорожнього руху. І тому на даний час було прийнято рішення спільно з муніципальною інспекцією міста Калуша здійснювати контроль за дотриманням правил дорожнього руху у даному, на даному, на даній ділянці дороги. З позитивних змін у вокзальному напрямку можна назвати те, що ми збільшили кількість рейсів у вокзальному напрямку у вечірній час. А саме після дев'ятнадцятої нуль нуль у вокзальному напрямку, прямому і зворотньому напрямку здійснюється шість оборотніх рейсів після, як наголошую, після дев'ятнадцятої нуль нуль години. Тобто два автобуси рухаються практично до двадцять одна тридцять у вокзальному напрямку. І один з них – це є комунальний автобус, як вже наголошувалося раніше, призначений для осіб з обмеженими можливостями.